Привіт, і це третя частина. Тут десь Ілона пропала.
Да, я пропала, я заболіла. Хай я буду одною рукою вам показувати це все.
Ага.
Давай. Ой, ти не можеш? Це Так, зараз. Я не хочу її заразити.
Не обращайте, бо
Я не хочу нас заразити.
О, тебе тут я буває.
Да.
Ой,
Ну що?
Так, ми зараз їдемо до до.
А як його закрити? Ну, просто по-моєму, воно не закривається. По-моєму, воно не закривається.
Ілона у нас т- твій телефон глючить.
Я знаю. У мене глючить.
Дивися, я в будинок не можу зайти десь. Так. О, все.
Опана. Треба його тримати одною рукою і тоді вже.
Так. Чекайте, воно заелектриться. Так, боже мій, що це за штука?
Опа.
Так.
Не обращайте на посторонні звуки.
Почекайте, бо я заспавнилась на першому, на другому етажі. Чекайте, я ще вернуся. Секундочку. Так. Ми приїхали.
Я прийшов.
Так.
Я лучше буду коментувати. Тільки. Зараз вони прийшли з, з, з машини. Вони
Чекайте секундочку. Так.
Ребят, я вже все. Да, приветики, заходите. Здрасте. Ой, мене дочка потерялась. Пап, дай помоги.
Чекайте, чекайте секундочку.
На часть все. Друга часть закончена. Bye-bye.
Bye-bye.